Збираємося тут щосуботи з десятої до одинадцятої години і пропонуємо нашій місцевій владі е, розглянути перенаправлення бюджету з, на нашу думку, нецільових потреб міста на користь Збройних сил України. Зараз така акція відбувається по всіх містах України. Небайдужі громадяни приходять, виказують свою громадську позицію, вимагають саме від місцевих влад е, використовувати наші бюджетні кошти, які ми сплачуємо, якими ми сплачуємо податки, саме на підтримку наших хлопців, які перебувають у гарячих точках.
Ми вже не можемо дивитися на те, як щодня привозять наших загиблих воїнів на щиті. Ми маємо щось робити саме зараз, саме в цей час. Тому в нас є пропозиції, які ми пропонуємо кожного разу, коли приходимо сюди щосуботи, створити такий собі громадський комітет, який зможе допомогти нашим воїнам. Ми пропонуємо нашій місцевій владі зібратися з представниками громадськості, щоб долучилися юристи, щоб долучився економічний відділ. І ми це питання вирішили і поставили на потік, розробили такий собі механізм допомоги саме військовим, які є громадянами, жителями міста Обухова і навколишніх селищ.